Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Скандальний намісник монастиря УПЦ МП у Києво-Печерській лаврі митрополит Павло на початку повномасштабного вторгнення був упевнений у перемозі Росії і заявляв монахам, що війна закінчиться за 3-4 дні. Про це повідомив митрополит Білоцерківський ПЦУ Євстратій Зоря у інтерв'ю Радіо НВ. Я знаю від свідків, я знаю від перевірених джерел, що, наприклад, той самий митрополит Павло Лебідь, який зараз у своєму шикарному маєтку сидить під домашнім арештом у день великого путінського нападу 24-го минулого року до братії Лаври сказав, що ніхто нікуди не розходиться, усі залишайтеся на місці, за 3-4 дні це закінчиться. Це були його слова, каже Євстратій. За його словами, такі терміни представники Московського патріархату в Україні отримували від своїх російських кураторів. Так їх інформували їх куратори, і так їх інформували ті люди, які були ланкою зв'язку між українським політикумом і російською владою, на кшталт Медведчука, підсумував Зоря. І якщо на полі бою у ворога повний провал, і це розуміють і усвідомлюють усі, то Паша Мерседес продовжує і через рік війни гріти у собі марну надію на зірковий час. Так, немов вже й сам готовий взяти той Київ за 3 дні. Ось, наприклад, нещодавно стало відомо, що колишній намісник Києво-Печерської лаври митрополит УПЦ МП Павло Лебідь, більш відомий як Паша Мерседес, намагається зв'язатися з одіозним патріархом РПЦ Кирилом. Як повідомляє російський телеграф-канал Брієв, митрополит Павло робить спроби з'явитися з Кирилом під час перебування під домашнім арештом, ба більше, ці спроби досить активні. Екс-намісник Києво-Печерської лаври активно намагається зв'язатися з Кирилом, однак предстоятель РПЦ на його оточення поки що не виходить на зв'язок із митрополитом. Свого часу Лебедь в'яже неодноразово звинувачуваний у спробах захопити владу в УПЦ МП та ліквідувати її самостійність. Також він підтримував Януковича, дружив з комуністичною партією та звинувачував Україну у війні на Донбасі. Але поплатився він за свої учинки лише зараз. У будь-якому разі краще пізно, ніж коли. Та й тут Мерседесу не йметься. Його нинішні підозри тримаються під вартою та домашній арешт просто тонуть у скандальних інфоповодах від ФСБшника в рясі. 13-го монастир Києво-Печерської лаври відправив омбудсмена листа. Він поскаржився на ніби порушення права на свободу совісті, віросповідання та дискримінацію. Цей лист був підписаний особисто Пашою Мерседесом. Бідний нещасний, не взяли Київ за 3 дні, не дали тобі захопити релігійну владу в країні та ще й тримають у задушливому маєтку з купою золота. Невже ж таки нелюди? Оце так. Екс-намісника лаври підозрюють у порушенні рівноправності громадян, виправдовуванні і запереченні збройної агресії Росії проти України. Правоохоронці оприлюднили перехоплені розмови митрополита, у яких Лебідь радів через окупацію Херсону, де майорить російські прапори. Митрополит закликав молитися за патріарха Кіріла. Паша Мерседес непогано відчуває себе під домашнім арештом та продовжує активно спілкуватися з парафіянами онлайн, зокрема в інстаграм-каналі Лавра UA. Навіть у Великий Четвер він проводив богослужіння онлайн. Намісник Лаври читав 12 страсних Євангелій, то де ж тебе притискають і обмежують, шановний. Також митрополит облаштував фотозону вдома та записав привітання зі святами для прихожан УПЦ МП.
А не зле так Паша Мерседес облаштувався на домашньому арешті. На прикладі цієї ситуації взагалі не існує поняття «не на часі». В Україні ЗСУ готуються до грандіозного контрнаступу, котрий направлений однозначно вигнати нечисть з держави. Влада має ще більше конкретно і жорстко взятися за питання Моспатріархату. Усі важелі на це у неї є, бо ці люди не мали совісті, коли творили цей жах на наших землях. То про яку гуманність від нас може йти мова? Час вийшов, лише чітка дія і має бути. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.